Друзі, усім привіт! Сьогодні у мене дуже величний день. Нарешті, за 4 роки вперше я отримав Glock. Це стартовий пістолет Retay G17 калібром 9 мм. Рамка пістолета зроблена з пластику, затвор пістолета зроблений з металу. Виробник Туреччина, довжина пістолету 186 мм, висота 130. Вміст магазину 14 набоїв. Магазин двохрядний. Ось так це виглядає. Прицільні засоби цілик та мушка не регульовані. Пістолет встає на затворну затримку при закінченні патронів в магазині, а також знімається з затворної затримки. В комплекті до пістолету йде мастило фірмове від Retay, а також ось такий йорш. Поставляється в пластиковій коробці. Друзі, ось такого красавчика взяв собі в колекцію. Нарешті моя колекція поповнилась на Glock. Давно я його шукав. Якось так складалося, що жоден Glock я не зміг купити. Проте порочний круг розірваний, і тепер у мене є Glock в моїй колекції. Підписуйтесь на канал, поставте цьому відео лайк. Я вам бажаю мирного неба. Дякую за перегляд і до нових зустрічей.